І, зокрема, про Сполучені Штати. Так от, у США провели обшуки в маєтку пропагандиста Першого канала Дмитра Саймса. Його будинок розташований неподалік від Вашингтона. Уявіть собі, куди заліз. За даними місцевих ЗМІ, Саймс купив маєток площею 53 гектари в 2021 році за понад 1,5 мільйона доларів. Звідки такі гроші? Водночас слідчі ФБР не коментують, за якою саме справою проводився обшук. За словами речниці, це була санкціонована судом правоохоронна діяльність. І наразі розслідування триває. Один із сусідів розповів місцевому виданню, що правоохоронці кілька днів вивозили речі з будинку на вантажівках і причіпах. Сам Саймс перебуває за межами США і стверджує, що з ним щодо обшуків ніхто не зв'язувався.
Я зазначу, що російсько-американський пропутінський політолог Дмитро Саймс є ведучим програми про міжнародні відносини на російському державному телеканалі. Сам він позиціює себе як зовнішньополітичний реаліст, який виступає за співпрацю між Москвою та Вашингтоном. Крім того, Саймс мав тісні зв'язки з президентською кампанією та адміністрацією колишнього президента США Дональда Трампа. Навіть більше, він фігурував у розслідуванні про можливі зв'язки Трампа та його виборчого штабу з керівництвом РФ. Проте офіційних звинувачень йому не висували.